Скаутом католицькому скаутстві Європи.
Чому?
Щоб навчитися краще служити Богу та ближньому.
Якої переваги, матеріальної переваги ти очікуєш від цього?
Жодної.
Який є найперший обов'язок скаута?
Щодня добрий вчинок.
Які є три головноти чесноти скаута?
Щирість, самовідданість, чистота.
Чи знаєш ти закони та принципи католицького скаутства Європи?
Так.
Тоді скажи їх зараз на пам'ять.
Обов'язок скаута починається вдома. Усвідомлюючи відповідальність перед своєю країною, скаут виступає на захист вільної та братерської Європи. Як син церкви, скаут гордиться своєю вірою, він працює над тим, щоб будувати Царство Христове у своєму власному житті та у світі, який його оточує.
Чи обіцяєш ти дотримуватись законів та принципів?
Так, клянусь честю.
Чи знаєш ти також, що твоя чесність полягає в тому, щоб належати Христові, бути вірним твоїй країні, твоїм батькам, твоїм провідникам та твоїм товаришам, і мати тільки одне гасло, якому ти, якому ти іншим можеш дотримати, довіряти?
Так, я, так, я знаю, це на моє слово скаута можна завжди покластися.
Як довго ти готовий служити?
Якщо на це воля Божа, то назавжди.
Оскільки Рада честі вирішила довіряти тобі, ми допускаємо тебе до присяги. Але перед тим, як, як ти є християнин, то прийми перед тим Боже благословення.
Благословення Господнє нехай зійде на тебе, перебуває з тобою по всі дні життя твого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я присягаю своєю честю та ласки Божої докладу всіх зусиль виконувати мої обов'язки перед Богом, церквою та моєю країною та Європою, повсякчас допомагати моїм ближнім та коритися скаутським законам.
Відтепер, відтепер ти належиш до братства католицького скаутства Європи.
Бо ти святий єси.